Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус виганяв біса, який був німий. Сталося так, коли біс вийшов, німий заговорив, а люди дивувалися. Деякі ж з них сказали: Велзевулом, князем бісівським, він бісів виганяє. А інші, випробовуючи, шукали від нього знамення з неба. Знаючи їхні думки, він сказав їм: Кожне царство, яке саме в собі розділилося, запустіє, і дім на дім впаде. Коли ж сатана сам у собі розділився, то як стоїть його царство? Ви ж кажете, нібито я Велзевулом виганяю бісів. Коли я Велзевулом виганяю бісів, то ким сини ваші виганяють? Тому вони будуть вам суддями. Коли ж я перстом Божим виганяю бісів, то Боже царство вже прийшло до вас. Коли сильний, озброївшись, стереже свій двір, його майно в безпеці. Коли ж хто дужче від нього нападе і переможе його, то забере всю його зброю, на яку покладався, і розділить свою здобич. Хто не зі мною, той проти мене, і хто не збирає зі мною, той розкидає. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні Господь через пророка Єремію говорить прямо. Слухайте мій голос, і я буду Богом вашим, а ви будете мені народом. Ходіть кожною дорогою, яку я вам вказую, щоб вам було добре. 2600 років. Слово незмінне. До нас, в наші часи і після нас це слово будуть проголошувати, бо в кожному поколінні його треба проголошувати. Більше того, кожна людина, наприклад, прошлого року це слово почула і навернулася, а цього року, може, вже забула. І, може, треба вже знову нагадувати. Нагадувати важливу річ, що Господь дає нам своє слово, Господь дає нам свою церкву не для того, щоб нас щось забрати. Господь дає, щоб нам було добре. Але це ми обираємо слухати чи не слухати.
Так само в Євангелії. Ми чуємо ж річ, яка, як сьогодні на Україну подивишся, ну, точно актуальна і потрібна. Тут каже, кожне царство, яке саме собі розділилося, запустіє, дім на дім впаде. Питання єдності. Єдності, якої Україні бракувало останніх півтисячі років. Ця відсутність єдності була причиною і війн на території України, коли українці багато століть різали один одного. Така наша історія. І це стало причиною ще більших трагедій і проблем. Але за часів Ісуса було подібно. Дивіться, Він зціляє хворого. І одні говорять, як добре, прославляють Бога, дивуються, другі кажуть, це він злим духом робить. Знаючи, що правда є інакша, деякі з фарисеїв і книжників спеціально протирічили. Нічого не нагадує? Сьогодні варто згадувати, що фарисеї, книжники, іродіяни – це політичні партії тогочасного Ізраїля. В цьому сенсі ця, як би сказати, абсолютно цинічна логіка безбожних політиків, вона залишається такою самою. І вони будуть це робити. Не очікуємо, що вони раптом стануть кращими. Тут якби гіршими не стали. Але це потребує того, щоб ми, як Єремія, проголошували Слово Боже ще раз і ще раз і ще раз. Причому зверніть увагу до Єремії, що Бог говорить. Ти промовлятимеш до них усі ці слова, але вони тебе слухати не будуть. Так може бути. Господь через Єремію проголошував, якщо не навернетеся, Єрусалим буде знищений. І Єрусалим був знищений. Сьогодні наша черга, так як Єремія, заступатися за народ, бо він не раз молиться за народ. Наша черга проголошувати Слово Боже. І наша черга молитися, щоб і ми самі, і наш народ це Слово почув. Почує, будемо жити.
Тому, як ми сказали в псалмі, наші серця хай не кам'яніють. Нехай злість і ненависть не вчиняють їх каменами. Нехай Дух Божий нас оживляє. Жити больно, але зато цікаво.